Ну, наші війська, як уже сказав президент, повністю взяли місто Лиман. Там зараз е, тривають стабілізаційні заходи, тобто йде розмінування, йде зачистка від залишків окупантів і, і надається допомога тому, кому в першу чергу вона потрібна. Е, створюються умови для відновлення життя в цьому місті, а також е, війська діють в околицях цього міста і проводять таку ж роботу, щоб максимально убезпечити його. Ну, а іншим підрозділам визначені завдання, і вони діють і на, на подальших напрямках для звільнення української землі. Деталі про що, що буде сказано дещо пізніше.
Як е, триває зараз ситуація навколо Лиману? Можна говорити про просування е, поблизу цього міста і що можна говорити про звільнення населених пунктів поруч з ним?
Ну, триває, триває робота наших бойових підрозділів, як я сказав, але деталі ми можемо розкрити дещо пізніше, коли буде проведено вже певний, повний список необхідних робіт.